Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Ефір нацмарафону триває. Команда новин телеканалу «Рада» підготувала для вас добірку актуальної інформації. У студії Олена Морозова. Слава Україні! 277 наших військових повернулися з російського полону. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Каже, серед них воїни Збройних сил України, Національної гвардії, Державної спеціальної служби транспорту та прикордонники. Вони захищали Маріуполь та інші напрямки на Донеччині, Херсонщині, Запоріжжі, Луганщині. Загалом від початку повномасштабної війни вдалося повернути додому з російської неволі 4552 людини – воїнів та цивільних. Двоє поранених унаслідок російського обстрілу Костянтинівки, що на Донеччині. Про це повідомив очільник військової адміністрації міста Сергій Горбунов. Каже, росіяни завдали 10 ударів, 3 по околицях та 7 по місту. Пошкоджено лінії електромереж, автозаправку, адміністративні, господарські та складські приміщення. Також під обстріл ствольної артилерії окупантів потрапили приватні будинки. Режим світломаскування на Великодню ніч запроваджують у Херсонській області. Таке рішення ухвалила військова адміністрація. Вмикати вуличне та домашнє освітлення заборонено з 9 вечора до 5 ранку. Причина – можливі провокації з боку Росії, пояснили в ОВА. На свята в регіоні також збільшать кількість правоохоронців. Вони патрулюватимуть населені пункти. Уперше за час повномасштабної війни українські військові знищили локомотив росіян. Ним росіяни перевозили військову техніку та вантажі на тимчасово окуповану територію України. Про це повідомила 152-га окрема єгерська бригада. Бійці оприлюднили відео враження. На ньому видно, як український безпілотник підлітає до локомотиву і скидає снаряд. Військові зазначають, знищення локомотива – це руйнування логістичних маршрутів, які Росія використовує для постачання своїх військ на територіях України. Затримали 4 нападників, які побили військового у столичному гідропарку. Про це повідомила поліція Києва. Правоохоронці готують повідомлення про підозру. Нагадаю, що напередодні у мережі з'явилося відео з конфліктом. На кадрах видно, як один з хлопців б'ється з військовослужбовцем, лежачи на землі. А у цей час група підлітків нападає на чоловіка і б'є його, зокрема, ногами. Поліція на гарячому затримала двох учасників бійки. Загалом знайшли ще двох. За статтею хуліганство зловмисникам загрожує позбавлення волі до 4 років.
Понад 120 донорів і 56 літрів крові. На Подолі влаштували масштабну донацію. Пункт виїзної здачі крові облаштували в залі одного з мультибрендових магазинів біля Андріївського узвозу. На заході також оголосили збір коштів на контейнер для зберігання крові. Як пройшла донація, Соня Григорчук розкаже.
На консультацію терапевтів черга, а крісла, де проводять забір, зайняті. Охочих поділитися кров'ю для хорошої справи на Подолі приймали 5 годин.
Намагаємося таку прививати звичку донорства, тому намагаємося в такі цікаві місця або навіть буденні перенести донацію, щоб люди не боялися, щоб вони знали, що тут поруч такі ж самі, як вони, точно об'єднані тою спільною метою, яка у нас є.
Проблема донорства крові насправді постійно існує, постійно мало, але, на мою суб'єктивну думку, постійно зростає кількість бажаючих здавати. Сьогодні мені сказали цифру, що 50% з тих, хто зареєструвалися, здають кров вперше. Тому тенденція однозначно позитивна, але поки що все одно крові мало.
Процедура донації проста і займає близько півгодини, кажуть у Київському обласному центрі служби крові. Донор проходить реєстрацію, а потім сідає до лаборанта, де йому роблять експрес-тест на визначення групи крові та рівня гемоглобіну. Далі консультація в терапевта щодо самопочуття, постійних і тимчасових протипоказань.
Розпитуємо про хронічні захворювання, про прийом лікарських препаратів, чи не було зроблено оперативних втручань останнім часом, татуювання, пірсинга.
Далі сам забір крові, що триває від 5 до 12 хвилин. Доза для всіх однакова – 450 мл. Ще 30 беруть для дослідження на ВІЛ, сифіліс, гепатит Б та С. Після здачі весь матеріал забирають до обласного центру служби крові. Далі її розподілятимуть за потребами – як для цивільних, так і військовим на фронт.
Ситуація міняється, наприклад, якось один місяць чомусь виникає більша потреба, наприклад, там другі позитивні, у нас був такий період. Потім раптово дуже потрібно всі негативні групи крові.
Із пластирем на ліктьовому згині та чаєм у руці після донації на стільчику сидить Надія. Каже, побачила оголошення в соцмережах і вирішила прийти.
Вдало трапилось, що в мене сьогодні вихідний, якраз маю змогу приїхати і доєднатися до такого заходу.
Для дівчини здача крові вже третя в житті. Каже, під час першої донації сильно хвилювалась і відчувала легке запаморочення. Сьогодні ж жодних проблем не виникло.
Трошки нервувалась, очікувала гіршого, а почуваюся настільки комфортно, наскільки це можна. Донати і волонтерська діяльність – це супер важливо, але кров – це те, що ти не заміниш. Вона або є, або І тому це те, чим я можу доєднатися, грубо кажучи, такий мінімальний внесок.
Організатори заходу також оголосили збір на контейнер для зберігання крові для медслужби Азову. Такий може зберігати температуру крові 3 дні, що є вкрай корисним для медиків на фронті. Допомогти можете і ви, відсканувавши QR-код в правому кутку екрану.
Мало мати цільну кров, також потрібно мати логістику і обладнання для того, щоб ця кров потрапила безпосередньо до бійця, який її потребує.
Результат цієї донації – 56 літрів крові від 124 донорів. Благодійники зізнаються, прагнуть ввести тренд на донорство і залучити більше українців до регулярної здачі крові. Соня Григорчук, Максим Масленіков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
США оптимістично налаштовані щодо завершення війни між Росією та Україною. Про це віцепрезидент США Джей Ді Венс заявив під час зустрічі з прем'єркою Італії Джорджією Мелоні в Римі. Мелоні висловила переконання, що США та Європа можуть співпрацювати для досягнення справедливого та тривалого миру. Також обговорили зміцнення співпраці у сферах безпеки, економічного зростання та технологічного розвитку.
We have a couple of important issues to discuss today.
Я хочу повідомити прем'єрці про деякі перемовини між Росією та Україною і про деякі речі, які відбулися за останні 24 години.
I want to update the Prime Minister on some negotiations between Russia, Ukraine, and also some of the things that have happened even in the past 24 hours. I think there's some interesting things.
Оскільки перемовини тривають, я не буду забігати наперед, але ми оптимістично налаштовані, сподіваючись, що можемо завершити цю дуже жорстоку війну.
Some have gone on, of course, in private. So those negotiations, I won't prejudge them, but we are optimistic that we can hopefully bring this war, this very brutal war, to a close.
НАТО модернізує Сувальський коридор на випадок нападу Росії. Про це пише видання «Політіко». Планується, що одну з двох основних доріг між Литвою та Польщею модернізують для перекидання військової техніки та особового складу. Також передбачається створення нових КПП і блокуючих систем, наприклад, цементних бар'єрів. Сувальський коридор – 100-кілометрова лісиста ділянка, що з'єднує Польщу та Литву і розділяє Білорусь і Калінінградську область РФ. Це єдиний сухопутний маршрут, який з'єднує країни Балтії з рештою європейських союзників. Борошно з пшениці, зібраної на розмінованому українському полі, привезли з Харківщини до Нью-Йорка. З нього відомий голлівудський актор, амбасадор платформи United 24 Лів Шрайбер та фронтмен гурту Гоголь Борделло Юджин Гуц випікали паски. Таким чином хотіли показати усьому світові, як дорого дається Україні зібраний хліб. Ця символічна акція від платформи United 24 – частина кампанії Soul of Soil 2.0 «Душа землі». Її ініціювали Міністерство економіки України та Програма розвитку ООН. Мета – привернути увагу до теми гуманітарного розмінування.
This flour is from the Kharkiv region.
Це борошно з Харківської області.
It's a local farmer from northern Kharkiv.
Його привіз місцевий фермер з півночі Харківщини.
A missile hit his grain elevator. He managed to save some of the harvest, and this is the actual flour that we're going to make our pasta with today.
Ракета влучила в його зерносховище. Йому вдалося врятувати частину врожаю. І саме з цього борошна ми сьогодні готуємо паску.
United 24 is having a demining fundraiser to get rid of all the mines.
Юнайтед 24 збирає кошти на розмінування, щоб очистити території від мін.
If you want to help, please.
Тролі поселилися у Києві. Вони частина виставки «Парк легенд», яка триває на Співочому полі. Наша журналістка Ольга Друзь познайомилася з мешканцями експозиції та почула їхні легенди. Готова поділитися з вами.
Велетні, тролі та магічні створіння ожили в парку легенд на співочому полі. Чотирьохметрові скульптури кліпають очима, махають руками та видають різні звуки. Все це за допомогою сучасних технологій. Організатор Денис Погорєлов каже, цього року проєкт став більш унікальним, бо використовує штучний інтелект.
Ми додали в цей формат вже сучасні технології штучного інтелекту. Тобто, підходячи до кожної локації, можна буде підійти до локації, і у вас на телефоні ці всі фігури, ці всі наші персонажі, вони будуть оживати. Це такі короткі мультиплікаційні ролики, да, які у нас є до кожної локації. Тобто ми зараз вже переходимо до нових сучасних форматів.
Площа локації близько 2000 квадратних метрів. На ній поселилося понад півсотні магічних істот. Кожен експонат – це не просто фігура, а ціла історія. Ось Вігурт – пенсіонер, який раніше працював у школі, а тепер в'яже на спицях. Поруч Джунг-заколотник, у якого від закляття почали проростати роги і зуби. А далі Зордос-астроном, який перший побачив створення зоряного шляху на небі. Серед такої кількості міфічних створінь час летить швидко. Але організатори повідомляють, що це ще не все, що вони приготували.
Кожні вихідні у нас буде програма для дітей і сімей. В будні дні у нас буде працювати як звичайний парк, да, а в вихідні дні буде додаткова тематична програма для дітей і сімей. Тобто вони зможуть прийти на галявині, відпочити, будуть окремі дитячі зони.
Перші відвідувачі вже познайомились з персонажами легенд.
Погано, що не все відкрилося ще. Ну, взагалі дуже бомбезно. Все таке яскраве, такі незвичайні фігурки. Кожній мамі раджу прийти, погуляти, тому що тут затишок, природа, можна навіть на травички на такій крутій, чистій повалянькатися. Ну, бомба, ракета.
Сьогодні ж перший день виставки, то трошечки не всі експонати ще бачимо поставили, деякі просто ще лежать на землі.
От, ну, в принципі, гарно, як завжди, тут. Погода <laughs> хороша, то хочеться теж більше десь на свіжому повітрі. Ну, подобається загалом.
Організатори виставки кажуть, проєкт «Парк легенд» створили, щоб допомогти дорослим і дітям хоча б на мить відволіктись від буднів і зануритися у світ фантазій та добрих історій. Познайомитися з тролями, велетнями та іншими казковими героями можна до кінця травня. Ольга Друзь, Вадим Верба та Валерій Ситюк. Телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
На сьогодні у мене все, проте не прощаюся, адже зустрінемося в наступних ефірах. Бережіть себе, любіть Україну та наближайте нашу перемогу. О 20-й підсумковий випуск новин Ольга Будко представить, а просто зараз долучається Максим Зборовський.